В одному ж із таких тропарів церковних перед початком літургії, коли починається кадіння, священик говорить похвальну пісню тропар. У гробі тіло, в пеклі душею, як Бог, в раю з розбійником. Тобто, якщо ми говоримо про Ісуса Христа, почнемо з того, хто Він такий є. Це не просто людина, це Бог. Уже душею, як Бог, Він зійшов в ті глибини підземні. Тут не береться до уваги таке уявлення, як ми беремо про шахтарів, що опускаються на глибину до 500, 700, там більше метрів. Це не матеріальний вимір, це показник глибини настільки глибокої, настільки неосяжної, що тільки, скажімо, один Бог міг зійти туди і відтам вийти. Тобто він вніс світло Божества в ті закутки, де не то, що не було Бога, а де люди були або перебували душі тих, хто був позбавлений Божої присутності, Божої благодаті, Божого світла. Задум який був? Господь чому прогнав Адама і Єву з раю? Не тому що тільки, що вони грішні, тому що їхня воля була вже спорчена, і те, що вони могли дійсно того дерева життя торкнутися, так би мовити, навіть не незаслужено, а торкнутися того вічного життя і отримати вічне зло, щоб зло перебувало з ними вічно. І от та, скажімо, зіпсута природа людини, зіпсута воля людини могла вічно перебувати. І тобто і через це навіть ворог людського роду і антихрист, чи диявол, ми кажемо, міг отримати якесь вічне буття, таке символічне. І це, скажімо, суперечить Божому плану, законам Божого, існування Всесвіту, гармонії Всесвіту. Зло не може бути вічним. Воно є, колись почалося з волі чиєїсь і закінчується теж. І отже, якраз Господь, щоб застерегти і не дати злу перебувати вічно, Він не впускає Адама і Єву як тих, хто вже є, хто має вірус того зла, хто має вірус гріха, щоб гріх вічно тяготів над природою людини, над людством, над всім світом. Ну, а подумайте, чому ті дороги до раю такі складні. Якщо б ми трошечки звузили своє бачення, якби ми звузили свої стежки, вона для нас була б дуже проста і легка. Ось беремо пустинників Палестини. У нас нема пустині. Ми не можемо навіть деякі такі піщані уламки тої пустині порівняти. В пустині нічого немає. І вони, щоб собі дорогу до раю звузити, йшли в ту пустині подвизатися. В якісь пещери, якісь стовпи, маленькі такі. І там вони звужували шлях до раю. Тому що в цьому суспільстві людському ми собі утворили багато інших законів, багато ідеалів, ми собі утворили багато умовностей, на які часом звертаємо забагато уваги. Ну, навіть Країни такого Бенілюксу, кажуть, добробуту в Європі, створили якісь там закони, політичні, інші економічні закони, щоб все людство Європи, всього світу довести до добробуту, загального щастя. Але тепер бачимо, що той добробут є досить примарний, тому що будь-яка фінансова криза в одній якійсь великій країні чи маленькій, і пішов ланцюжок розорення всього світу. І ламаються ті закони економіки, політики і гармонії. Не знайшли гармонії вони. Був комунізм в Радянській Росії, Франції, в Німеччині. Він показав своє лице, теж умовність, яка була його, нібито загальне щастя людства через те, щоб частину людства просто знищити. Тих, які не сприймають, не хочуть сприймати, хочуть жити по-іншому, інакомислячих. Це все надбання людей. Люди придумали собі, нібито, що вони можуть поза Богом, поза Божими законами утворити собі щастя, причому не проминаючи. Ну, але коли навіть зглянемо собі на життя деяких тих елітних людей, чи комуністичного суспільства, чи іншого там суспільства, дехто з них може і жив заможно, багато, але чи щасливо? І якість життя, доброта його життя, чи це відповідало тому законам навіть їхньому, що інші так не жили ж? Тобто це було несправедливо. Тому людство, все кажу собі, тут утворило багато різних шляхів, які йдуть мимо раю, не до раю. Хоча нібито за мету ставлять дійти до того раю тут на землі. Але, каже Христос, де Царство Боже, де той рай є? Кожному з нас. В тих наших ідеалах, які ми плекаємо і як плекаємо, з ким плекаємо. От, мабуть, в тому є сенс, щоб шукати то Царство Боже в собі, його відцем витягнути, але не самому, а з кимось, от в спільноті. І в тій спільноті, шануючи іншого, шануючи з тим, з ким живеш, не мати в ньому опонента, не мати в ньому ворога, а брата, соратника, який допомагає, якщо навіть він нам некомфортний, щоб навіть зрозуміти, чому некомфортний. І щоб в тому розумінні знайти порозуміння себе, порозуміння його і знайти точки дотику, з якими, змирившись, можна було б дійсно до того раю дійти, до верхнього, до небесного раю. Ну, на землі чи на землі рай можливий. Багато говорить філософів, що ні. Мудреці, дійсно мудреці. А ті, хто пробують на землі рай, він тільки може нам чуть-чуть бути відтінений. Коли ми в мирі зі всіма, як багато-багато преподобних, ми знаємо досвід тих людей, старців, як Серафим Саровський. Для нього всі люди це були радість моя, сонечко моє. Ця людина вже відчувала рай, вона відчувала смак раю, вона його бачила в кожній людині і ділилася тим раєм, який був в ньому, з кожним ділилася, та й до сих пір ділиться, мабуть. Я в церкві вже давно, з дитинства церкві, і різні думки є такі. Чому? Великдень. Великий день, І коли б ми подивилися на всі богослужіння в неділю, пасхальну, понеділок, вівторок, суботи включно, майже не міняється. Нічого не міняється в богослужінню. Тільки там всі гласи переспівуються, перший до сьомого гласа переспівуються, всі вони. Цікаво те, що не міняється богослужіння, і це є такий символ теж великого одного дня, який триває 7 днів, на знак того великого дня, коли буде друге пришестя Христа, який ніколи не промине. От 7 днів від неділі Пасхи по суботу триває великий день. Великий день, як символ того вічного дня, до якого ми всі людство прямуємо.
Ну, це означає, що
І тому царські врата, як...
кажуть, що душа зразу в рай,
Ну, це дайте, я поясню, чому так автоматично це, мабуть, не треба так стверджувати, тому що в церковній православній віровизнанні ніде про це не сказано. Це є таке, як би, скажімо, народне повір'я. Нібито народне побутує повір'я, що в той тиждень, хто помер, нібито, що відійшла душа до раю. Дай Бог, ми бажаємо всім душам, щоб йшли до раю. Церква за це і молиться, за спасіння всіх людей. Всіх, виключно, нема обмежень. Але це належить, знаєте кому? Не нам про це судити і не від воріт тих царських врат, що є в іконостасі, це залежить. Це залежить від того, наскільки людина себе явила як Божа істота, скільки в ній було правильної доброти щодо Бога, щодо людини іншої, щодо самої себе, щодо спасіння своєї власної душі. Поміни мене, Господи, у царстві Твоїм в останню мить.
а другий.
А другий ні, другий хулив. Йому був шанс теж йти, дав зразок хороший йому оцей правий розбійник, ми кажемо, по правиці, що був на знак тої перетинки, що є права сторона вверх. Розбійник один дав зразок, що і на хресті, в тих муках разом з Христом можна дійти Царства Божого, хоча минуле життя його теж не було зразковим, ідентичне тому іншому розбійнику. Але для одного це було погибеллю, для другого це було спасінням. Це був шанс разом з ним, невинним, страждаючим, хоча він і не розумів, що це може Господь Бог, тільки він бачив невинно засудженого, і вже в ньому пробудилася та іскорка, як би сказати, покаяння, іскорка бажання з Богом зустрітися, якщо це можливо, перепросити Господа Бога, що він неправильно жив. І це був остання мить, він то відчув і сказав це. І тим отримав спасіння. Мабуть, цей розбійник не мав зустрічі, хоча є таке теж, як би мовити, не канонічне якесь, але записи такі передання, що коли Йосиф і Марія після Різдва Ісуса Христа втікали в Єгипет, їх перестріла банда розбійників. І це, ну, розбійники зупинили, хотіли пограбувати, але той ватаг їхній, побачивши те дитятко, каже, якщо би і Бог зійшов на землю, мабуть, він би не був гарніший від того дитяти. Так сказав, відпустив Йосифа, Марію і дитятко Ісуса відпустив до Єгипту. І каже, що нібито таке передання, що нібито цей розбійник саме був і розп'ятий по правиці, і що це він сказав оте. Тобто колись, може, була зустріч з Христом. Жити і потім в останню мить покаятися, це називається нерозумна надія на Боже милосердя. Є багато доказів багатьох людей, які вели Неадекватний званню людини чи християнському життю спосіб життя, які сподівалися, що в останню мить їм Господь дасть секунду, що скажуть: помилуй мене, Господи, і Господь прийме їх. Це називається нерозумна надія на Боже милосердя. І це неправильно є. Воно нічого не дасть, навпаки. Під час похорону в Євангелії читаються такі цікаві слова. «Я не суджу нікого, каже Христос. Як чую, так і суджу». Ну, тут чую, церква завжди волає молитвою, правда ж? Господи, помилуй, Господи, пом'яни, Господи, прости. Церква це має немов від Христа покликання. Всіх до Христа притягнути, всіх прилучити до Христа, бо тільки в ньому є спасіння. І коли помирає, під час похорону теж і співається, церква говорить далі, щоб Христос, щоб Господь почув ті моління Христової церкви і з великої милості простив всі провини вільні і невільні, і дав тому, хто відійшов своєю душею у вічність, вже тілом положиться в землю, щоб тій душі дав мир, помилування і прощення гріхів, і вселення в раю зі всіма святими. Під час пасхального тижня міняються тільки деякі пісні співи, але ті прохання, волання церкви не змінюються за упокій душі, за прощення гріхів, за вселення в раю зі всіма святими. Вони не змінює. Чи це від нас залежить? Від нас тільки залежить, щоб це промовляти, щоб Господь почув нас. Якщо ми знаємо історію християнства, християни після Воскресіння Христа, після зшестя Святого Духа збиралися найперше на свої такі літургії, на свої агапи, збиралися на гробах своїх одновірців, особливо тих, які заявили світові про віру в Ісуса Христа своєю мученицькою смертю, своїм віровизнанням, таким в великих муках якихось. І там вони на гробах збиралися. І відвідування гробів наших всіх рідних померлих, особливо так, ну, вважається тих наших батьків, прабатьків, це немов данина тому звичаю християнському, що ми прилучаємося до тої спільноти християн, які як і в перші часи після Вознесіння Христового збиралися на гробах, так і надалі на тих гробах, від яких ми прийняли і дар життя, і дар віри. І багатьох інших. Це дійсно така шана тому звичаю благочестивому, що на гробах ми збираємося. Це місця поховання тих людей, які жили вірою, які трудилися, молилися, страждали, терпіли, але які йшли по життю і нам залишили якийсь спадок, зразок якийсь віри і моралі християнської. І в той же час це не просто як Пасха померлих, це знак того, що коли Христос воскрес, хто перший про це сказав? Сказали про це померлі в гробах. Коли він тільки війшов в ад, багато святих, як пише Євангеліє, воскресли і війшли в місто. І сказали, що він воскрес.
То перші вісники того, що Христос є Бог, що Він воскрес, це були раз ті померлі. І, мабуть, наше відвідання цих могилок, наших похованих родичів, це теж спогад того, що померлі перше воскреснуть, а потім ми перемінимося, як каже апостол Павло, під час другого пришестя Христового. І це наглядний зразок, щоб нам це не забути, що ми теж колись помремо, і теж колись або помремо і воскреснемо, або перемінимося. І для того, щоб це сталося, щоб той план Божий в нас працював, нам треба жити по-християнськи, жити з Христом і його в собі носити всюди і по всіх місцях. Ну, Воскресіння Христове і ті всі події для нас досить таке є важливим виховним елементом наші релігійні враження. Зміна тих вражень, вона теж виховує нас. І повірте, що кожного разу, коли ви читаєте Біблію чи Євангеліє, кожного разу, читавши деякі абзаци, деякі уривки, деякі глави тих книги Святого Писання, у вас завжди будуть нові переживання, якесь нове бачення. Це вже дія Духа Святого, Його благодаті. І коли теж ми кожен рік міняємо той річний цикл всіх богослужінь, Різдво, Пасха, Тройця, Спаса, там, свята в честь Діви Марії, Успіння, Різдво Божої Матері, Воздвиження Чесного Хреста, це в нас теж дає якийсь такий напрям, той струмінь завжди оновлення, тому що Святий Дух, він дихає де хоче і завжди немов по-новому. Життя – це ріст. І тому кожен раз, кожне свято змінює нас. Якщо ми не міняємося, значить ми стоїмо на місці. А це змінює наше бачення і людям, які правильно або православно це все сповідують, переживають, воно дає натхнення, натхнення жити, і воно вдосконалює їх, воно їх надихає, робить лагіднішими, робить такими христоподібними. Недаром, мабуть, ті всі ікони, що в храмах є, розписи. Всі ікони подібні до Христа. І ми, скажімо, уподібнюємося, хочемо уподібнитися тим людям, які йшли за Христом. І тому ми йдемо куди? А на хресний хід, в П'ятницю Велику, йдемо за Христом, який страждає, який несе Хреста. На Пасху йдемо разом з апостолом Магдалиною до гробу, коли хресний хід навколо храму йде. Потім після Воскресіння йдемо з тими апостолами до Емауса, йдемо там, щоб побачити його воскреслого, потім як він вознісся, потім відчути вознесіння, шестя Святого Духа після Вознесіння. Отже, це все дається, щоб ми знову і знову собі поновили той стан, до кого ми належимо. До Христа, до Його отари, яка завжди була з Ним, яка шукала Його, і ми шукаємо, яка йшла за Ним, і ми йдемо за Ним. Ми в собі відтворюємо того християнина, який з'єднаний з Його церквою, церквою, яка є Його тілом. Давайте уявимо собі світ 33-го року від Різдва Христового Порівняємо його через 1000 років і через 2000 років. Світ став не тільки економічно розвиненіший, він певні століття міняв своє лице. Він став добріший, людяніший. Люди на кінець зрозуміли, що вони створені Богом. Вони все це переварили вже багато нових там течій. По-іншому, дають, що всі створіння немовби однакові, там шанують більше тварин, навіть треба шанувати. От колись я читав одну статтю, що одна держава велика витрачає на утримання тварин в 2 рази більше, ніж на утримання дітей. Цікаво так було мені, це шокуюча інформація, але людство кардинально змінилося. Християнство дало новий зразок життя, новий образ мислення. Скажімо, багато таких поганих звичок людство викорінило. Може, якісь інші ще не викоренені, але багато, скажімо, дуже таких антилюдських, антигуманних були знищені, відійшли.
Але й багато вкорінено, можливо, яких.
Не вкорінено, бо християнство не народило їх. Християнство ще просто, скажімо, не завжди усюди могло це, скажімо, не всі сприймають його. Бо ж насильне насадження християнства завжди чомусь осуджується, правда ж? Осуджується, теж насильне. Але ж християнство в багатьох речах не насильно насаджувалося, але кажуть, піддавалося до вірування і міняло людей, тих, хто сприймав його. Тобто суспільство стало гуманним, дякуючи християнству. Чи якась інша ще релігія так багато змогла зробити, ну не знаю. Покажіть, яку.